Вітаю всіх на другому точку. Бажаю всім мирного неба, сімейного блага. Бажаю вдало закінчити сезон. І у нас сьогодні, вчора пройшли дощики, дуже похмурно, віт, вітряно, але ми привезли на заміну маточки і нам треба міняти, тому що завтра треба класти маточники, всі нуклеуси. І ми маємо сьогодні, незважаючи ні на яку погоду, тут працювати. Звичайно, тут трошки вони агресивні. І зараз побачимо, чи що вони тут у нас наробили. Другий точок — це підтвердження, де все розширалося тільки вощиною. Як то кажуть, норвежський метод. Бджоли будуть зимувати на світлих рамках, відстроєних на вощині. Ну, може, десь вже де розплід будуть трошки темнуваті. І вощина підтвердила, що вона хорошої якості. Зараз будемо відкривати вулики, і ви будете самі переконаєтеся, що це дійсно, що це дійсно так. Дивимося, вощинка, вона стояла крайньою, щось почали відстроювати, але не відстроїли. Буде вже на другий рік. Дивимося далі. Ця вощинка, ви бачите, вона відстроєна. Ця сторона ні, а ця сторона залита. Значить, ми, вони вже її строїти не будуть. Оце може бути навіть така от кроюча рамка. Вона може бути, бо вона з медом. Так, дивимося ця. А ця взагалі готова для зимівлі. Залита вся. Ось ми підсаджували маточку. Вона, от, якщо видно, ось зелена міточка. Ну, ми закрили цей клапан. Бджолки заходять. Ну, вона є. Зараз подивимося, чи є свищі. І просто її випустимо. Випустимо її на соти. Подивимося. О, дивіться, скільки свищів. Просто море. Ми їх будемо зараз унічтожати. Все. Бачимо, сім'я непогано розвилася. У верхньому корпусі ми позривали всі свищі. І одна проблема, ми забули дома канді. Щоб знову загрузити клеточку, щоб, щоб бджілки її випустили. Ось вощинка відстроєна, не достроєна, ми її кладемо уже на сторону. Вже це сто відсотків, що бджолки її тягнути не будуть. Хіба що їх годувати. А смисл їх годувати, що дивіться, вони, у них кормів вистачить. Щось трошки зараз матка почне сіяти, щось трошки вони під'їдять.
А внизу не було розплоду. Щось дивимося, все. У нас уже угу. Безвзятковий період, але я все дивлюся, що бджолки ще з пилком щось, щось доносять. Щось доносять. І що ми предприймаємо? Як ми маємо випустити маточку? У нас нема канді. Правильно було забити велике відділення канді, поставити, щоб вони її випустити. Зараз ми візьмемо штучно тако зробимо з вощинки полосочку, тонесенько заклеїмо, проб'ємо її і поставимо, щоб бджілки їх, вони бджілки прогризуть, бо ми забили воском. Ось так ми будемо її випускати. Я думаю, що вже свища нема, що потягнути нема. В принципі, можна було її випустити на сот і подивитися, як бджолки будуть реагувати її. Дивимося, вона там вже розкормлена, бджілки її кормлять, вона велика. Я думаю, що вона вже феромони, ми вже з недільку, навіть більше недільки вона тут ходить. Я думаю, все буде добре. Ось так ми їм наробили дирочок. Замість канді і бджолки її випустять. І я думаю, тут буде прийом хороший. На слідуючий раз вже приїдемо, має бути вже, вже має бути розплід. Так, що у нас тут? А дивіться, яка тут рамочка. Вощинка теж фірми Біворд, відтягнута і залита. А тут, дивіться, ми забули, бо обично ми або обрізали, або витягали. А тут ось дивіться. Але бачу крайня, от бачите, коли крайня, той раз була, бачиш, вона була повномедна. І бджоли перетягнули. І хай перетягують. Тут трошки посильніша сім'я, дивіться, тут красотульки. Тут маточка у нас у клітоці. Ну, тут, в принципі, непогана матка, можна її було б і не міняти. Дивіться, що вона повитворала, що вона понаносила з одної рамки розплоду, трьохсотої цієї. Але ця маточка вже вона не буде вати, бо товариш сказав, що в нього у двох сім'ях нема маток. Значить, ми зараз зловимо і віддамо товаришу цю матку. Взяли ми ось кліточки, загрузили канді і зараз ми їх віддамо. Але дивимося, чи ми сюди маємо підсаджувати матку.
Сам... Вона була тут уже сім чи вісім днів у ізоляторі. Тут мають бути свищі, ми маємо вирвати свищі і підсадити, і підсадити нашу дев'яносто шосту ми сьогодні привезли і привезли від Єгошина. Тут буде стартувати на другий рік, побачимо, як тут де спрацює від Єгошина. От є, є ось невеличкі свищі. Є свищі. Розплоду вже нема, це сто відсотків, бо вісім днів сидить в ізоляторі. І так сміливо ми підсаджуємо. Уже так буде, щоб їх на, не вбивали. А матка хороша, дивіться, свищів майже немає. Значить, феромони сильні. Ось ще де-не-де є такі. Можуть потягнути. Так, що ми робимо тоді? Щоб ці феромони збити, ми ставимо трошки ефірних масел. І буде як проти кліща, бо ялицева олія бореться з кліщем. І цей запах перетвориться, зб'є феромони старої матки. Дивіться. Це свідчить, що це дуже і дуже хороша матка ще. Ні одного свища. Просто ні одного. Я думаю, що таку матку не стоїть і міняти. Вона й принесла стільки меду. Ну, паузу. Дивіться, в нижньому корпусі. Все залито. Вощинка відтягнута. Дивіться, дивіться, який в неї був розплід. І розплід хороший. О. І ніде нема свища. Так, дивимося, маточка в ізоляторі у нас жива. Дивимося, що вони принесли.
В принципі, собі, от вам вощинка Біорт. Я не розумію цього. Чому ми не можемо підтримувати свого місцевого виробника? Так само полоски, допустим, я дивлюся, полоски оці е, Бівел непогані. Звісно, ми працювати, щоб, щоб вони трошки ціну збили. Бо я бачу, ми підтримуємо китайського виробника багато. Всі Манхау якісь купляють там. Дивлюся знов. Ось якісь лише мисочки. А так свищів немає. Добре, друзі, ось так ми підсаджуємо. Ми нас повбивали були маток. Тепер ми вирішили, матка лише починає в нас сіяти в ізолятор, тобто в нуклеусі. Ми приїжджаємо сюди, беремо матки, матки у клеточку. Там в нуклеусі маточка розсіюється. Ми приїжджаємо, зриваємо свищі, кладемо матку. А дивіться, ніде, чудово, ніде нема свищів. Ми кладемо матку, ось беремо, допустимо, клеточку будь-яку ось. Ні, це не така, ось тут з маточкою. А з маточкою. І ми не відкриваємо ні одного це. Не закриваємо ні клапани, просто оба клапани і вже ставимо її сюди. Тому що в нас не, немає так часу, щоб приїжджати сюди. А є маточки, ось що просто даже підсаджуємо просто в пістолеті. Підклали, от і все. Ось так, друзі. Так ми працюємо, незважаючи на погоду, підсаджуємо матки. Вже я думаю, що прийом буде набагато більший, чим так, бо ми раніше забирали цю матку, а ту зразу клали. Так як рекомендує Єгошин, що матка має вийти і свищі позривати. Ну, не тут то було, не завжди. Може десь і позриває, а десь і ні. Добре, хай вам всім щастить, до побачення.